Треба хлопцям допомагати. Вони зараз у холоді, у мерзлотіні.
На сьогоднішній день воює два сина на війні. Я знаю, як це необхідно, як, як це актуально на сьогоднішній день. Моя дружина кожен вівторок, ми так собі прийняли рішення допомагати хоч, хоч чимось, щоб це було кожен день, але потрошки.
Долучайтеся до збору для наших хлопців, тому що хлопці не мають можливості, їм не допомагають, якщо ми не допоможемо. Нема кому їх ні вивозити, нема чим воювати, тому що то, що може є, їм не дають. Кроме нас ніхто їм не допоможе. Пожалуйста, я вас дуже прошу. Підходьте, не обходьте дорогами. Підходьте, долучайтеся.
Це дуже хороша справа, і ми хоч одним чимось можемо допомогти. Хоч одним. Ми в тилу, нам тепло, нам добре, а їм там дуже важко. Нам потрібно їх їм обов'язково підтримувати.
Да, і сина вже віддала, всіх віддала.
О, да. Хай вони тобі здорові будуть і ти коло них.
У мене вже внучці, внучці п'ять місяців.
А тепер все витанцьовувала.
А це внучка.
Дякую.
Це внучка. Це